1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Триває спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ. Також він триває на нашій YouTube-сторінці. Там ви можете ставити свої запитання, туди ви можете долучатися. Принагідно підтримуючи наші трансляції уподобайками, підписуючись на нас. Що ж, товариство, далі поговоримо про те, що відбувається безпосередньо на передовій на одній із ділянок фронту. Це знання, так би мовити, нам забезпечить Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», батальйон «Свобода», капітан Національної гвардії. Власне, Володимир долучається до нашого ефіру. Добрий день вам.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Дякую вам, що ви долучаєтеся. І одразу стартуватимемо з огляду тієї ситуації, що відбувається на Сіверському напрямку. Адже Сіверськ – це у нас, ну, направду, напевно, що найбільш східна точка усієї оборони на східному напрямку, як би це дивно не звучало. От якщо дивитися на карту лінії бойового зіткнення, то саме у районі Сіверська наші позиції, так би мовити, найбільш наближені, найбільш вклинені, так би мовити, в порядки росіян. І відтак на цьому напрямку росіяни вже давно проводили спроби своїх атак з метою зрізання цього вклинювання нашого їхню оборону, по суті, що нашого клину. І саме там віддавна вже батальйон «Свобода» і бригада, 4-та бригада «Рубіж» Національної гвардії тримає оборону суміжно з іншими підрозділами, які, по суті, що багато хто незмінні. От такі райони, як Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне і тому подібне. Тож, поінформуйте нас, Володимире, що маємо зараз на Сіверському напрямку, тому що кілька тижнів тому, тижні два тому, так навскидку, там були просування росіян на південному флангу Сіверського виступу. Що маємо зараз? Чи є якісь просування, чи має ворог успіх, і чи він атакує, якщо порівняти, наприклад, інтенсивність цих атак у порівнянні до того ж таки Покровського напрямку?
Ну, власне, я можу говорити те, що можна озвучувати в засобах масової інформації, тому що дуже багато інформації є все ж таки така, яка має певні обмеження для того, щоб супротивник не міг орієнтуватися. Дійсно, погоджуюся з вами, що загалом сіверський напрямок, ну, точніше, не повноцінний напрямок, але ділянка на фронту навколо Сіверська – це одна з найбільш східніших, зокрема Білогорівка. Там виконують задачі, якщо не помиляюся, наші побратими зі Збройних сил України. Фактично, в тому числі 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж» продовжує виконувати задачі. Не хочу чітку і точну ділянку фронту повідомляти, але дійсно ситуація лишається дуже напружена. Дійсно, ворог планує продовжувати і щодня тисне, щодня пробує просуватися. Загалом по всьому східному напрямку ми можемо говорити, що і по залізній дорозі ворог пробує просуватися, і в напрямку Іванодарівки, і Те, що я згадав, Верхньокам'янська Білогорівка, так само ворог шалено обстрілює, шалену кількість FPV-дронів використовує, коптерів зі скидами, ланцетів, надзвичайно велика активність ворожої артилерії, причому орки, розуміючи гарні погодні умови, гарну видимість і доволі вдалу контрбатарейну роботу Сил оборони, зокрема підрозділів Збройних сил України, вони відтягують свою артилерію і вогневі позиції своєї артилерії вони вже не так, як маскують. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що активна зеленка, активна рослинність в цих погод влітку дозволяє маскувати, але ворог все ж таки більше надає перевагу свої гармати, свої вогневі засоби вкопувати, робити інженерне обладнання, відтягнути на кілька кілометрів і фактично артилерію сконцентрував по переднім, по нульовим лініям, веде вогонь з пристрілкою, з коригуванням, а по дальнім тилам, фактично, власне, околиці Сіверська і більш дальні тили обстрілює керованими, некерованими авіабомбами, далекобійними. На жаль, у ворога з'явилися і FPV-дрони, і ударні БПЛА, які задіює в дальні тили Сил оборони. Активно ворог використовує авіацію і ракетні системи залпового вогню. Ситуація дійсно лишається дуже напружена і фактично ми давайте чітко розуміти, що в цих погодних умовах, якщо там 22-23 роки була доволі щільна робота ворожої артилерії, причому ворог використовував свою артилерію хаотично для того, щоб вести турбуючий вогонь по квадратам, по певним ділянкам, там, де вони бачили, чи мали якісь розвідання, чи мали з коптерів якісь відомості, то зараз ворог додачу до величезної кількості снарядів почав ці снаряди використовувати, скажімо так, під коригування з БПЛА. Тобто це вже не тільки бомбардування площинами, це кожен постріл вони коригують, тим паче їм дозволяє кількість їхнього озброєння, кількість їхніх боєприпасів. Фактично гармати вкопують в одному основному напрямку цілей і виставляють і підкориговують кожен постріл. І ситуація ускладняється тим, що ворог активно, надзвичайно активно використовує коптери зі скидами. Тобто це від звичайних мавіків, які там воги можуть скидати, так і більше БПЛА. Більше того, ворог почав використовувати і виробляти аналоги аграрних дронів, типу таких як Хевішот чи Кажан. На озброєнні орків почали з'являтися такі дрони, які можуть нести там вагу, там, ну, грубо кажучи, там 3,5-4,5 кілограма на відстань там приблизно в 9 кілометрів, тривалість польоту там 30-40 хвилин. Тобто багато в чому ворог навчається у сил оборони, переймає в негативному розумінні цього плану досвід. На жаль, щось копіюють, щось вдосконалюють, активно застосовують системи радіоелектронної боротьби, застосовують інші технічні нюанси, про які я теж не хотів би, скажімо так, сильно в ефірі розповсюджуватися, але, на жаль, ворог не сидить на місці, не стоїть в плані технологій, активно розвивається, і тут ми чітко можемо просто говорити про героїзм тисяч і тисяч, ну і, зокрема, і сотень наших побратимів 4-ї бригади Національної гвардії, які не тільки на Сіверському, а на деяких інших напрямках і півночі, і сходу виконують задачі. Ми розуміємо, що бійцям зараз надзвичайно складно на нулі виконувати задачі, адже, повторююсь, шалена кількість артилерійських мінометних обстрілів. До цих обстрілів додались величезна кількість скидів, FPV-дронів супротивника. Тому ми чітко розуміємо, що одне з найбільш критичних потреб – це, по-перше, паритет і перевага в небі. Тобто у Сил оборони має більше бути дронів, дронів-розвідників, крил, має бути більше снарядів більше вогневої потужності, коефіцієнту вогневої потужності, і має більше бути систем радіоелектронної боротьби для того, щоб берегти життя кожного українського героя. В цих умовах, повторюсь, ну вдумайтеся, боєць може там днями, якщо не тижнями, мати обмежену кількість ресурсів, в тому числі продовольства. Це дуже складні побутові умови, розуміючи, що логістика доволі-доволі складна.
Ну, це, знаєте, це якраз, до речі, зараз і йдеться про те, що багато хто із фронту і оглядачів, ті, що адекватно сприймають реальність, вони кажуть, що зараз не просто вирішальна фаза війни або бойових дій, зокрема і на сході України, ну, тому що там росіяни просуваються, або тому що їх багато, тому що є фактор, точніше таке збіжжя факторів, зокрема, і виснаженість наших підрозділів, які от в таких побутових умовах, про які ви кажете, недостачі постійної від харчів до води, перебування тривалого на позиціях під умовами тотального такого постійного вогневого ураження з боку противника, навіть якщо це турбуючий вогонь, ну, тобто він не безпосередньо по тобі направлений, але вибухає, вилітає, авіація працює, позиції знищуються, обкопатися просто немає часу відтоді, коли там якась позиція перетворена у кашу, це все страшенно вимотує підрозділи. Паралельно з цим, звісно, і ті фактори, які вже згадував, і ворог збільшує себе кількісно, і існує цей інформаційний тиск щодо його просування. І ось все це Зібрання факторів, воно якраз таки і доводить нинішні місяці, фактично, що війни, і багато хто якраз і очікував, і воно стається, воно виправдовується, що літо підходить такою собі кульмінацією бойових зіткнень на фронті, реально найбільш виснажливих, дуже складних. І мобілізація активна, яка у нас триває, все це, і економічні проблеми. Одним словом, все це накочується серйозним комом і створює проблеми для нас. Але от я хотів ще уточнити з того ж про те, що ви говорите. Два моменти. Перше – скиди з коптерів. Друге – створення противником так званих аналогів бомбардувальників, важких коптерів, якраз які ми завжди були попереду в їхньому використанні. Це, ну, той тип, яким росіяни називали це в загальному сенсі «Баба-Яга». Це коптери сільськогосподарського призначення, які були перенаправлені під використання вже на фронті. Гекса, октакоптери, в залежності від кількості тих двигунів, ось таких роторів, таких, та якби крилиць, якими вони керуються. От Мавіка є 4 таких двигуна, а там може бути 6, 8, 10. І вони важкі, відповідно, більші. Вони можуть скидати важчі снаряди. І ось всім цим збірним поняттям Баба Яга позначалися такого типу важкі коптери, які використовувала Україна. Зараз від вас я чую, що противник вдосконалив цю складову зі свого боку, правильно?
Ну, він почав використовувати в тому числі ті ж самі системи, які є у використанні сил оборони вже як, ну, якщо я не помиляюся, як рік. Те, що перший раз я побачив, коли використовуються ці великі коптери зі скидами, з великими скидами, скидують ті самі міни 82-ті чи танкові міни в тому числі. І ворог почав, на жаль, використовувати через певну кількість місяців, якщо не рік, певним чином перейняв досвід і активно використовує. І ми чітко розуміємо, що є небезпека в тому, що хоч ворог і має, скажімо так, позаду в сенсі технологій, тобто є там на крок сили оборони на крок попереду, але небезпека в тому, що у ворога є відносно необмежені ресурси, як економічні, як кошти, так і ресурси. Вони можуть собі в умовах їхньої ж економіки фактично з кожним днем Оркостан переходить все більше і більше на економіку військового часу, планову економіку. Вона для них набагато зручніше, звичніше, і вони можуть собі дозволити знову ж таки масштабувати кількісно. І є знову ж таки небезпека того, що вони, те, що я вже казав про артилерію, величезну кількість гармат і САУ використовувати, фактично вкопувати, виставляти ствол в одному напрямку і вести вогонь на один район цілей, підвозити тільки там. Єдина для них найбільша проблема – це логістика, адже та в принципі для сил оборони, тому що в таких умовах
А в принципі для всіх з такою автоматизацією процесів, так і наявністю дронів зараз логістика – це найскладніше питання.
Да, сіра зона, вона розсувається через те, що в таких гарних погодних умовах, коли небо насичене БПЛА різного роду, крилами, коптерами, дронами, там, ну, всім підряд, то доволі проблематична, скажімо так, логістика, вона дуже рідко коли лишається непомічена. Ну, власне, артрозвідка, розвідка 4-ї бригади, аеророзвідка 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» майже постійно фіксує і постійно відпрацьовується по ворогу, по пересуванню ворога, по накопиченням, по місцям завантаження, розвантаження тощо. І
Володимире, от я от уточню з приводу артилерії, ви кажете. Я, до речі, нагадаю нашій аудиторії, що ми спілкуємося з Володимиром Назаренком, начальником розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітаном Національної гвардії. Ви кажете, що ворог справді зараз навіть вкопує гармати, ну це не навіть, це нормальна практика, особливо буксировані гармати, вкопує і концентрує їх на одному напрямку для того, щоб завдавати такого значного вогневого ураження. Але останні місяці, реально місяці зведення Генерального штабу просто величезні цифри у втратах російської артилерії. Минулого місяця в липні рекордне це число, більше як 1500 стволів артилерійських було знищено. Навіть сьогодні у зведенні Генштабу 69 одиниць. І багато тих, хто спостерігає ці зведення, кажуть, та щось тут ну якби нечесно. Ну як це так? От 70 стволів за день, за добу вдається силам оборони знищити. Як пояснити цей феномен, скажімо так?
ну, давайте чітко говорити, що ворог мало маскує, точніше, навіть як би вони не маскували, кожен постріл ворожої гармати, він піднімає куряву, його помітно. Є певні засоби ураження, і знову ж таки у сил оборони, починаючи від того самого пана Хаймерса, закінчуючи вдосконаленням сил оборони БПЛА різного роду. Більше того, якщо говорити там про травень, коли ворог починав північно-харківську кампанію, то вони думали, наївно думали, можуть собі дозволити.
Володимире?
Да, перепрошую, вони не думали для себе, що можуть собі дозволити виставляти батареями, ледве не дивізіонами, як вони робили на початку 22-го року, але з отриманням певного дозволу застосовувати те чи інше озброєння і вести контрбатарейну боротьбу, то ворог поніс втрати і продовжує нести втрати в артилерії.
Угу.
І знову ж таки, як би вони не вкапували, не перекривали свої гармати, не облаштовували сітки, там якісь каркаси, знову ж таки, Зменшується маскування, набагато сильно зменшується, і так чи інакше Сили оборони ставлять одним із пріоритетів це ведення контрбатарейної роботи на подавлення, в ідеалі на знищення ворожих гармат. Більше того,
А я, до речі, ще уточню, ви як начальник розвідки, вочевидь, ви дотичні до того процесу подачі цифр щодо втрат окупантів у артилерійських засобах. Сюди включається оцю цифру арт-системи, те, що подає Генштаб. Це буксировані гаубиці, це САУ, вочевидь. Що ще? Міномети різного калібру. Що ще? Як набирається така величезна цифра? От?
ну, в тому числі дійсно і міномети подаються, вони, в принципі, кожне озброєння, воно ідентифікується, і зараз там, ну, кожне знищення, воно має підтвердження в умовах 24-го року, коли, знову ж таки, активно аеророзвідка, коли це все фіксується, коли це все фільмується, то все це має всі ці дані і всі ці цифри зведень Генерального штабу, які сумуються, це все підтвердження, тобто мають фото-відеофіксацію як знаходження, так ураження і знищення. Тобто дійсно ці цифри, вони мають під собою певні докази. І, ну, мені складно сказати, як воно рахується в зведенні, в самому фінальному зведенні, яке оприлюднюється, але подається саме конкретна одиниця ворожого вогневого засобу, як вона вражена і там знищена, пошкоджена тощо. Ну, зокрема, знову ж таки, про знищення величезної кількості ворожої піхоти, ворожих орків, дійсно воно правда, адже зараз по всій лінії Сходу ворог атакує в основному малими групами, намагаючись користуватися, знову ж таки, великою рослинністю. Тобто і поля, і посадки. Так чи інакше ворог жене своїх орків, штурмові групи, пробувати просуватися, пробувати штурмувати. І в більшості випадків, переважній більшості випадків, ці штурмові групи виявляються і знищуються чи FPV-дронами, чи стрілкотньою, чи мінометами. Все залежить від дистанції, на якій виявили ті малі ворожі групи.
Нагадую, що ми спілкуємося з Володимиром Назаренком, начальником розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітаном Національної гвардії. Отже, ми говоримо про... Почули від вас те, що окупанти зараз застосовують активніше і розвивають цей напрям так званого дрону «Баба Яга» вже зі свого боку. Інша проблема – це велика кількість коптерів типу «Мавік». Читаю сьогодні пост свого колеги Юрія Бутусова, головного редактора «Цензорнет». Він пише, що протягом року російські війська на фронті отримали понад 90 тисяч квадрокоптерів для розвідки та бомбардування типу «Мавік». Такі дані подає російський розробник прошивки 1001. Ну, тобто, кожен «Мавік», який заходить на фронт, він отримує унікальну прошивку для того, щоб не можна було його вистежити з материнського, скажімо так, офісу. І не лише для цього. Ну і от росіяни, які забезпечуються IT-прошивання, для російських підрозділів, стверджує, що їхні війська отримали 90 тисяч дронів за рік. Я так розумію, що це, ну, доволі багато. Я не знаю, яка це цифра у нас, але я пригадую, там були закупівлі від Міністерства оборони по 3,5 тисячі дронів, зараз централізовані закупівлі. Ну а тут 90 тисяч дронів і плюс, як проти них боротися, проти цих 90 тисяч дронів, тому що там же в коментарях до Бутусова приходять бійці, відомі публічні бійці типу Олександра Ябчанки, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Читаю, цитую, що пише Олександр. Скиди стали справжньою проблемою. Ефективного рішення поки що не зустрічав. Ви зустрічали?
Ну, власне, давайте так. Різні способи так чи інакше намагаються застосовувати. Сили оборони теж не стоять і не чекають, поки ВОГ прилетить, але дійсно це є певна проблема. 90 тисяч мавіків – це теж величезна кількість, тому що ми чітко розуміємо, що на один мавік йде декілька екіпажів. Зрозуміло, що вони не одночасно використовуються, і ми чітко, знову ж таки, з досвіду розуміємо, що тривалість використання одного мавіка, поки його не зіб'ють, поки він там не втратить сигнал, це тиждень, два, максимум три, це доволі таки розхідний матеріал. Але, знову ж таки, краще, коли, ну, якщо вже проєктувати на сили оборони, то краще силам оборони використовувати мавік, ніж спостереження героїв і ризикувати життям героїв. Тому Мавік, скільки б він не коштував, навіть якщо він може там прослужити там день-два, це все одно краще використовувати Мавік, ніж ризикувати життям.
Ну, ми от говорили фактично, що в основному про артилерію. Я цитував вашого побратима Петра Кузика. Він каже, що ті повідомлення, які лунають, вони не є завжди правдивими, а два, вони точно не забезпечують потреб нашого війська у тих кількостях, які нам потрібні. Росіяни точно кількісно суттєво переважають нас. Тобто ми все ще відчуваємо артилерійський голод, так?
Так, але тут знову ж таки не треба рівняти по кількості, міряти кількості боєприпасів, тому що, знову ж таки, якщо ворог може дозволяти використовувати тактику, продовжує використовувати тактику бомбардувань, хаотичного ведення вогню і турбуючого вогню, то у мене задача і мій досвід, і те, що мої побратими, які зараз виконують задачі в сенсі управління вогнем, то розуміють, що кожен боєприпас, кожен снаряд має летіти максимально точно, чітко в ціль, на подавлення, на максимальне враження, тобто підкоригування. І ворог може вистріляти там і сотню мін або снарядів і не попасти. І це є, скажімо так, ну, добре, що не попав. А ми можемо там з третього, з п'ятого снаряду, у мене були досвід навіть мої побратими-мінометники або артилеристи навіть з першого пристрілочного попадали прямо в ціль. Тобто відповідні розрахунки, відповідний фах і досвід. Тому і один постріл, він цінніший, тому що він прямо в ціль знищив ворога, ніж 100 пострілів, які фактично попали по полю. Тому, ну, це теж треба враховувати. І ми розуміємо, що, знову ж таки, артилерія західних зразків, вона набагато краще і більше пристосована для цих цілей. Але загалом, да, дійсно тенденція, ми маємо мати паритет коефіцієнту вогневої потужності.
Угу.
І явно тих снарядів, поки є цілі, поки є по кому стріляти, то боєприпасів недостатньо.
А, на жаль, як ми бачимо і чули навіть заяви командувача ЗСУ, головнокомандувача Сирського про те, що росіян кількість тільки число буде це зростати, то стріляти точно по кому є, буде і, вочевидь, ще довго. Володимир Назаренко долучався до нашого ефіру. Дякую вам, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії. Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся, друзі, з нами із Радіо НВ надалі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.